Ми навчаємося не для школи, а для життя. Учитель – це людина, котра вирощує дві думки там, де раніше зростала одна. Ці дві фрази, сказані великими людьми в минулому, розкривають, здавалося б, простий у розумінні послідовності і складний з точки зору виховання процес навчання дітей у школі. Якщо мислити вузько, дитина приходить до школи, відвідує всі уроки, сумлінно виконує домашні завдання, дослухається до всіх порад вчителя і через десять-дванадцять років виходить зі школи з атестатом про середню освіту на папері і з розумінням, що робити в дорослому житті у голові. Але, як правило, такий розвиток подій переживають одиниці. Сучасна школа – це маленька країна з своєю вертикаллю влади, вчителі, завуч, директор. І своїм народом, себто учнями. Як серед кожного народу в ньому є свої лідери і є так звані незаконні елементи – хулігани. І часто буває так, що саме хулігани стають в авангарді шкільного колективу і постійно порушують дисципліну, аби підтверджувати свій авторитет. Якщо раніше хуліганством вважалося підкласти кнопку вчителю на стілець чи вимазати дошку в класі воском, то зараз все набагато серйозніше. Учні можуть навіть підняти руку на свого учителя. Поведінку дітей у школі сьогодні гаряче обговорюють в інтернеті. Ось деякі коментарі відвідувачів нашого сайту після перегляду цього відео.
Малолетние преступники, Макаренко на них нету, а он всегда носил в кармане пистолет.
Из таких детей обычно ничего хорошего в будущем не выйдет, раз в таком возрасте они такое творят.
Я считаю, что за такое отношение к учителям должны изолировать детей или с родителей брать штраф, но не как у нас обычно восемнадцать гривен, а около ста гривен, для того, чтобы ребенок больше не делал такого.
На цьому можна було б закінчити, поставити крапку, завершивши обговорення тезою «Діти нині погані, а вчителі нещасні жертви». Ні, це тільки одна сторона медалі. Історія насправді набагато заплутаніша.
Найважливішим явищем у школі, найбільш повчальним предметом, найбільш живим прикладом для учня є сам учитель. Адольф Вільгельм.
Слова німецького педагога актуальні і донині. Заслужені вчителі та професіонали своєї справи вважають, що допустити хамське відношення дітей до себе може тільки недосвідчений та непрофесійний вчитель.
В девяноста, если не более процентов случаев, агрессия по отношению к учителю спровоцирована самим учителем, его непрофессионализмом, его неумением найти общий язык с детьми, неумением заинтересовать детей своим предметом, неумением Взять в руки класс и поддерживать в нем дисциплину.
В підтвердження своїх слів заслужений вчитель України звертається до історії і апелює тим фактом, що раніше в країні майбутніх учителів навчали по-іншому.
Раньше педагогические институты, которые были практически в каждой области, готовили именно учителей. Они на это были направлены. Сегодня, превратившись в университеты, наши бывшие пединституты, а ныне педуниверситеты, гораздо меньше внимания, на мой взгляд, уделяют педагогической и методической, прежде всего, подготовке учителя. Молодой учитель приходит в школу, не подготовленный к работе в школе.
З усіх взагалі аморальних відносин ставлення до дітей, як до рабів, є найбільш аморальним. Гегель.
Ще одним аспектом проблеми насилля в школі, звісно, є виховання дітей в сім'ї, адже агресію, яку учні виплескують в школі, діти, як правило, несуть з дому.
Агрессия – это такое же чувство, как радость, смех и удовольствие, но они социально неприемлемы. То есть люди так решили, что це не гарно, и проявлять это дело нельзя, но ее девать куда-то надо, поскольку она все равно присутствует. И чем больше человек ее удерживает, ребенок в том числе, тем сложнее ее контролировать. Но если взрослый периодически срывается, может пойти на дискотеку, в караоке, напиться в конце концов, да, то у ребенка не хватает силенок ее удерживать долго. И когда агрессия не проявляется, она обычно взрывом всплескивается.
Експерти наголошують на тому, що батьки до дитини мають відноситись з повагою, чітко визначити межі дозволеного, і як би це не було важко, треба дозволяти, а головне навчити дітей лютувати правильно.
Этому учат родители. А для этого есть боксерские груши, для этого есть разрешение, в первую очередь, в семье на агрессию, что когда я злюсь, я не должна сцепить зубы, я имею право поорать у себя в комнате, помантулить ногами диван, порвать бумагу, да, взять палку, постучать ею там по дивану. То бишь ребенка нужно научить социально выражать агрессию для того, чтобы это было безвредно для окружающих людей.
Особливо уважними треба бути з дітьми, що якраз входять у перехідний вік. У цей час вони мають величезну кількість секретів. Важливо не порушувати їхню територію, ні в якому разі не чіпати особисті речі і, що актуально у наш час, не втручатися в спілкування дітей в соціальних мережах, не зламувати їхні особисті сторінки.
И это очень унизительно, там происходит очень личный разговор, они правда могут ругаться матом, договариваться с девочками целоваться, заниматься сексом, но договоренность не значит свершенная. Им очень важно осмелиться вообще это сказать. И когда родители вытаскивают это все наружу, ребенок становится растоптанным. И это основное, основная причина агрессии в школе.
Порад психологів дотримуються далеко не всі батьки. Звідси, за думкою спеціалістів, і починаються проблеми. Невимовлена лють, яку вдома можуть придушити батьки, учителі приборкати не можуть, адже не мають такого авторитету. Всі ці фактори призводять до ситуації, що іноді закінчуються насиллям у школі. І, як не прикро, деякі учителі, як діти, теж далеко не завжди можуть стримати свою лють і агресію.
Хто ж правий, а хто винний? Так склалося історично, що українське суспільство і нація загалом дуже близька до насилля. Гуртом і батька легше бити, б'є, значить любить, за одного битого двох небитих дають. Це все приказки з минулого, які показують, що насилля нібито може бути нормою виховання. І навіть зараз у більшості сімей, коли дитина скаже батькам, що її вдарив вчитель, першим запитанням буде не як він посмів, а за що. Опитування відвідувачів нашого сайту підтверджує цей, здавалось би, стереотип. вісімдесят три відсотки людей, що проголосували, вважають, що можна виправдати вчителя, який підняв руку на дитину. Так думають люди, але не закон. Якщо учитель підніме руку на учня, він буде звільнений з роботи і, можливо, навіть сяде за ґрати.
Серце віддаю дітям. Василь Сухомлинський.
Український вчитель зараз отримує в середньому трохи більше двох тисяч гривень зарплатні, яка є однією з найнижчих у світі. Звісно, за такі гроші свою роботу дійсно потрібно любити. Дітьми треба захоплюватися. Нинішня ж ситуація така, що вчитель отримує слабку педагогічну і методологічну базу в університеті, приходить в школу без навичок, які конче необхідні для керування дитячим колективом. Більшість дітей не будуть слухати вчителя, який не може їх зацікавити. І що маємо в кінцевому результаті? Вчителів, які не витримують тиску, зриваються і піднімають руку на дитину, і дітей, які оцінюють вчителя не як наставника і навіть не як людину, а просто як річ, на яку виплескують свою агресію і приховані комплекси.